Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Така незвичайна коробка говорить, що це лімітоване видання. І справді, це ексклюзив для європейського ринку. Всього випущено 1400 таких годинників. Модель відноситься до серії Prospex Land, тобто не дайверського підрозділу колекції. Ще одна лімітка випущена у дайверській серії в корпусі Seiko Sumo. Огляд є на каналі. Зустрічає нас комплект із додаткового ремінця та самого годинника. Спершу, як завжди, розглянемо циферблат. Годинники натхнені розломом сільфра. Це тріщина між євразійською та американською тектонічними плитами і знаходиться в Ісландії. Це популярна локація для дайверів. Циферблат відображає ландшафт цього місця. Компоновка не відрізняється від базових тортойз, але є рельєфна текстура у вигляді горизонтальних ліній. Центральна секундна стрілка виділена яскравим помаранчевим кольором. На стрілках та накладених індексах яскраве покриття LumiBrite. Є індикація дати між індексами 4 та 5 годин. Логотип SEIKO традиційно зверху. Знизу розміщується логотип серії Prospex, напис Automatic та 20 бар водозахист. Це не сертифікований дайверський годинник, хоча й має гарний водозахист. В будь-якому випадку з ним можна пірнати і не боятися. Під міткою 6 годин зазначається калібр. Тут встановлено механічний калібр 4R35 з автоматичним та ручним заводом. У калібрі 23 камені, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 41 година. Головна причина, чому цей годинник не є сертифікованим дайвером – безель, що обертається в обидві сторони. Шкала компаса розміщена на двоколірній вставці із алюмінія, вона поєднує зелений та сірий колір. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Черепаший корпус із нержавіючої сталі, по всій поверхні сатинування. Заводна головка загвинчується та зміщена трохи нижче на 4 години для більшого комфорту. Діаметр 42,4 мм, товщина 11,7 мм, відстань від вушка до вушка 45,2 мм. Комплектується сталевим браслетом, він складається з трьох сатинованих ланок. Також пам'ятаємо, що можна завжди змінити на нейлоновий ремінець із комплекту.
Задня кришка загвинчується. Тут бачимо традиційну для Tortoise таблицю з сигналами лиха земля повітря. Також вказані характеристики і номер моделі 1 із 1400. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 16 см. Ціна 835 доларів. Лімітка доступна лише у Європі. Посилання, як завжди, ви можете знайти в описі до відео. Також запрошую на примірку до нашого магазину. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!